Набувати шахового досвіду та пам'ятати уроки історії. В Ужгороді триває багатоденний турнір з улюбленої для багатьох настільної гри до Дня Соборності України.
Всього грає 48 учасників. Більшість наші ужгородці, але є у нас і переселенці, діти переселенців в чотирьох групах. Вища ліга — першорозрядники, друга — другий розряд, третій і новачки — четвертий розряд. Ну, старша група, вони виконують вже розряди. Перший розряд, другий розряд, а молодші набираються досвіду, виконують четвертий розряд, це найменший розряд в шахах. І у нас вік від 5 років грає в змаганнях, і найстаршому вже у нас 77 років.
Діти охоче розповідали про змагання, улюблену гру. Вони ставлять перед собою конкретні цілі.
Ну, я ходжу вже рік. Мені ця гра подобається тим, що багато людей в колективі. Не з одним кимось граєш, а з всіма, то так цікаво. Ну і я б хотів досягти, напевно, більших успіхів, просто може перший розряд уже отримати.
Мені 10 років. Я займаюся шахами. Я не знаю, тому що я ще з 5 років сюди пішов. Ну, десь приблизно 4. Я думаю, 2000 десь приблизно партій. Мій початок улюблений тим, ну, перший хід приблизно F5. Він мій улюблений, тому що можна легко вивести ферзя.
Розподіл за рівнем майстерності дає можливість краще прогресувати учасникам. І багато хто з них уже в доволі юному віці виходить на серйозний дорослий рівень.